Доброго всім дня, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героя. Сьогодні в нас буде дуже особливий випуск, тому що, по-перше, ви побачите мій основний аккаунт, трошечки я вам його покажу, але саме головне, я вам сьогодні буду розповідати, як я прокачую реліки, як я це роблю дуже дешево. Після цього ви зможете зробити собі цілу купу, як мінімум п'ятих реліків, а може і сьомих. Тож погнали! Як ви можете бачити, на своєму аккаунті я вже маю трохи реліків, трохи сьомих, шостих, п'ятих, ну і менше. Можна подивитись, наприклад, сюди, то, що я качав останнім часом, і, наприклад, за останній місяць я підняв сьомий, шостий, дві п'ятерки і четвірку. Можливо, ще щось, але і так це непогано, тому що в мене не дуже, щоб крутий аккаунт, і грає без доната, тож зараз вам розповім, як я це роблю швидко. Тож, як ви вже знаєте, є два типи relic валюти. Перша і друга. Давайте почнемо з простого, з другого типу, їх всього три види, і всі вони фармляться з кантіни. Тобто у нас є остання локація, дайте згадаю, отут восьма, і в нас є три локації, де вони б'ються. Ця складніша, ця більш-менш, ця, в принципі, нормально б'ється в середньому більше одного шматочка за спробу. Давайте спробуємо, покажу вам. Та, бачите, дві спроби, два шматочка. Також їх можна купляти за кристали. Скажу чесно, ніколи це не робив, не знаю, чи доцільно. Мій вибір – це витрачати кристали на енергію, тут по 100 кристалів, просто вже три спроби купив, і фармити їх автоспробами. В принципі, наразі я всі кристали витрачаю лише на реліки, тому що дуже хочу швидко докачати легенду. Що ж по першому типу валюти? Тут трошки складніше, і тут криються всі самі головні фішки. Давайте условно їх поділимо на дві групи: це перший, другий ресурс, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тож, де їх можна взяти? Ну, по-перше, їх можна взяти на різних івентах. Наприклад, штурми. Давайте подивимось. Да, в нагородах, на високих тірах ви можете підфармити по трошечки цих частинок relic. Чесно, для початківців це не актуально, для мого аккаунту вже більш-менш, деякі штурмові битви б'ю, але падають там трошки-трошки зовсім. Також вони падають на таких от івентів на нових персонажів, але це треба нормально так задонатити або витратити кристалів, щоб викачати нормальну зірку. Ніколи не робив, тому навіть не знаю, скільки там падають. Також тут, здається, да? Так. Також тут падають на різних івентах і ще падають на завоюванні. Але, звісно, головний наш ресурс для фарму цих частинок – це скевенджер або мусорщики. Вони лапають ваші шмотки і за це ви отримаєте шмотки, ці relic частинки. З першою взагалі нема проблем, тому що в нас дуже багато мусора. У мене було колись його більше. Я взагалі ставлю фільтр на 50 і, наприклад, ламаю наперед. Ну, давайте.
О, 77 штук. Супер. Як бачите, в мене нема з ним проблем, 430 штук, непогано. Ну, наприклад, Т2, другий ресурс, також ламається за шмотки, але чогось вони в мене почали закінчуватися. І зараз, чесно говоря, от якраз з цим ресурсом в мене будуть проблеми. Ну і всі наступні також можна ламати: третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий relic. Але проблема в тому, що вже починаючи з п'ятого, шостого і далі, ці вам речі, шмотки, треба для крафта ваших персонажів, щоб робити їх реліками, тож вас завжди їх буде не вистачати. Тому дуже заможні люди ходять і купляють їх за кристали, але це дорого. Це дуже дорого. Наприклад, 20 штук за 2300 кристалів. І це 20 штук вам вистачить, щоб апнути, наприклад, з 5 до 6 реліка лише одна валюта. Тобто вам ще треба інша валюта. І іншу ви також купляєте за кристали. Тому дуже прикольна штука. Час від часу розробники дають івенти, час від часу розробники дають сундучки, де можна отримати з деяким шансом нагороду. Я використовував їх, використовував для третьої, четвертої валюти. В принципі, можна отримати майже в два рази вигідніший курс. Тож, да, непоганий варіант, якщо у вас дуже багато кристалів. Також наступний спосіб, де їх взяти, купляти за клан валюти. Як бачите, дві штучки за 1100 клан валюти, тобто один айтем коштує 550 клан валюти. За рейд боса ми отримуємо щось там 8 чи 9 тисяч, чи 7. Тобто, виходить, ми зможемо купити 15 шматочків за 10 днів. А нам треба 20, а буває 40, і цих 20. Тобто, знов таки, один ап реліка ви будете робити раз в місяць, раз в 2 місяці, десь так. Інша проблема, що, наприклад, п'ятий, шостий relic, для них треба вже Т3 клан валюту, а її можна фармити лише на рейдах на набу. Наприклад, наша гільдія туди не бігає, ну і я трошки слабенький теж для цього, тому в мене її взагалі зараз і нема. Це залишки залишились з байків, раніше за байки давали це Т3 клан валюту. Ну, а коли у нас закінчуються шмотки, щоб ламати, їх можна купити. Давайте покажу на прикладі третього, четвертого реліка. Дивіться, тут є такий от чорний шарик, він дає нам 3 очка. Тобто, щоб отримати один ресурс relic, нам треба скільки їх? 15 штучок. Отак от. Ну, у мене був ще залишок, 15 штук дають 45 очок. До речі, для Т4 треба їх 10 штук. Отак от. І тепер давайте підемо на клан ринок і подивимось, скільки це коштує. Переходимо. У нас, звісно, тут рандомні штуки, але зараз мені пощастило, бо якраз він у мене є. Дивіться, 10 штук коштує 130 Т1 клан валюти. Тобто, виходить, щоб нам треба отримати третій relic, нам це буде коштувати 195 Т1 клан валюти. Четвертий relic 130 Т1 клан валюти. Це набагато дешевше, ніж купляти їх за Т2 клан валюту. Дивіться, 550 Т2 клан валюти і 650 Т2 клан валюти. Тепер те ж саме покажу вам на прикладі п'ятого і шостого реліка. Дивіться, тут така пластина схожа на вінчестер. Її треба скільки нам? 80 на 15, тобто десь трошки більше, ніж 5 штук. І тут у нас вентилятор. Його треба якраз 5 штук. Ідемо в клан-магазин і подивимось. Так, заходимо, заходимо. Ось, бачите, вінчестер такий от з платами. 5 штук, коштує 425 Т2 клан валюти. Тобто це означає, що п'ятий relic нам буде коштувати десь приблизно 450, може трошки більше Т2 клан валюти. Це не дешево, але нам не треба Т3 клан валюту. Тобто це означає, що ми можемо бити байки, отримувати цю валюту, за неї купляти шматочки і їх ламати. Відносно шостого реліка, ось він, нам треба було якраз 5 штук, 335 клан валют. Ще дешевше виходить, ніж п'ятий relic. Тобто ми можемо спокійно купляти їх за Т2 і робити вплоть до сьомого реліка. Ось якраз мій траун, він зараз шостий relic. Дивимось, для сьомого реліка треба перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста relic валюта. Тобто все в ваших руках. Але і це не все. Зараз я вам хочу показати, як можна отримувати третій і четвертий relic ще дешевше. Третій relic взагалі замість ціни в 195, ви його можете крафтити за 33 Т1 клан валюти. Як це працює? Ну, дивіться. Щоб зробити третій relic, можна ламати шмотки, та, частинки їх. Але ще можна ламати цілі шмотки. Наприклад, є отака цікава шмотка МК7, вона дає 150 очок. Тобто одна шмотка дасть аж 3 реліка. Запам'ятали це. Я непомітно переключився на свій другий аккаунт. Давайте я вам покажу, скільки буде вам коштувати в ітогі крафт цієї шмотки. Дивіться, заходимо в Угнота. Да, є персонажі, які я тримаю лише для крафту, тому що ми не можемо крафтити в інвентарі шмотки. Але, наприклад, заходимо сюди і дивіться. МК7 Buff Armor Mod. Що для неї треба? Це хлам, він так чи інакше падає. Саме головне у нас тут. Так, скільки треба? 5 шматочків. Добре. Тепер йдемо в клан-магазин. Дуже важливо не перепутати, який саме треба вам МК. Я вже тут її бачив. Правда, дуже великий пак. Я вам покажу. Ось. Ось вони. 125 штук за 2700. Давайте перемножимо, поділимо. У вас виходить одна шмотка коштує 21 шматочок, коштує 22 Т1 клан валюти. Тобто, щоб скрафтити одну повну шмотку, вам треба буде 110 Т1 клан валюти. Ділимо на 3, і у вас виходить 1 третя relic шмотка, шматочок, 33 Т1 клан валюти. У мене все. Користуйтесь цим, і ви дуже швидко прокачаєтесь. Тепер відносно четвертого реліка, давайте вам покажу. Є також дуже корисна одна шмотка. Ось такий от люк чи вентилятор МК3. Дивіться, він дає 250 очок. Тобто одна шмотка дасть 5 четвертих реліків. Як її крафтити?
Дуже просто. Знов таки, маємо якогось персонажа. Наскільки я пам'ятаю, в мене гріфкарга, і тут десь йому було треба шмотка. Так, ось. Ми ж можемо частинку крафтити? Можемо. Так, нам треба 20 шматочків. Де їх купляти? Знов таки клан-магазин. Хоча не тільки клан-магазин, буває і, можливо, тут падає, да, тут точно падає, але не дуже часто. Також за звичайну валюту, бачите, вони падають. І давайте подивимось за Т1. Десь повинна вона бути. Так, ось вона. Дивіться, 40 штук за 520. Що це виходить? Виходить, що, щоб скрафтити один шмот, нам треба буде 260 Т1 клан валюти. І ми отримаємо за нього 5 четвертих реліків. Тобто один relic буде коштувати 51 Т1 клан валюти. Ну, в принципі, це все. Користуйтесь цим, і ви дуже швидко прокачаєтесь. Тож, дякую за увагу, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, а ми погнали далі.